Давайте поговоримо про закриття судового реєстру на прикладі справи Неярославського. Відкриваєш першу ухвалу від лютого двадцять другого і бачиш в ній купу корисної інформації, де сталося Д Т П, що загинула людина, в кортежі було два автомобілі «Мерседес», що обидва могли здійснити наїзд, що обидва автомобілі належать ТОВ «Харків Пелес», що власник «Харків Пелес» і вла-, фактичний власник кортежу наступний день вилітає в Лондон, а працівник «Харків Пелесу» бере на себе відповідальність і каже, що саме він був за кермом автомобіля, хоча слідство майже моментально встановлює, що він був зовсім в іншому місці на момент Д Т П. А потім відкриваєш вирок суду, порівнюєш з ухвалою і бачиш, що з нього зникло майже все. З нього зник другий автомобіль, водій цього другого «Мерседесу», з нього зникла тяжка стаття двісті вісімдесят шоста, завдяки чому він, водій та його спільник отримують лише по року позбавлення волі. І саме це порівняння хочуть закрити депутати, щоб ми не порівнювали те, що було на початку справи, і потім. Вони хочуть зак-, дати право слідчому і прокурору закривати всі ухвали по тяжким і особливо тяжким злочинам. А зникнути можуть буквально мільйони. Таких справ за минулий рік триста тридцять тисяч більше. Ухвал більше мільйона. І, відповідно, з реєстру зникнуть, е, більше мільйона ухвал, і у всіх все буде добре. Все все влаштує і слідство, і захист, окрім громадськості. І саме тому громадськість повинна зробити все, щоб цей закон не був прийнятий.